Почнемо одразу ж із цих клятих дронів. Останні рази, в принципі, росіяни так і робили. Вони атакували нас безпілотниками. Це свідчить про те, що вони зібрали дані, проаналізували їх, очевидно, і змінили стратегію. Чи про що це говорить?
Ні, вони міняють цілі. Справа в тому, що дрони не така потужна зброя, як ракети. І тому дронами треба вражати такі цілі, які будуть наносити найбільшу шкоду. А що для нас найцінніше – це людське життя. Тому в основному, дивіться, більшість об'єктів – це жили квартали, жили будинки, і для того, щоб уразити цивільне населення.
Цієї ночі половину із 16 збитих шахедів було збито над Київщиною, ну, над Києвом, зокрема. Цікава ваша думка. От росіяни, вони вже відмовилися від ідеї захопити українську столицю? Чи в них десь там ще в їхніх головах жевріє вона?
Ні, ніхто не відмовлявся. Стратегічну мету цієї війни Путін не змінював з 2014 року. Повне поглинання України в політичному сенсі і захоплення Києва. Дивіться, знов ж таки, ще раз нагадую, дрон несе там 20-25 кілограмів вибухівки. Це не ракета, в якій там 300 кілограмів. І вони розуміють, що дрон не завдасть такої шкоди, як ракета. А столицю дратувати це найвигідніше. Вони ж казали, що вони будуть бити по центрах прийняття рішень.
Угу.
Тому так, дійсно, найбільша кількість дронів була направлена на Київ з різних боків. Но наша система ППО впоралася і 12, по-моєму, було збито. Чи, да, 16, все вірно.
16 збито, 8 із них над Києвом. Сьогодні з'явилася інформація із посиланнями на бригадних генералів Сполучених Штатів Америки, що наші військові дуже добре впоралися із навчанням на системах «Петріот», і їх навіть швидше передадуть Україні, ніж планувалося. Це наскільки вагомо підсилить захист українського неба і як пошвидше ми їх можемо отримати?
Ну, дивіться, я думаю, що графік посунеться в наш бік десь максимум на 1-2 тижні. Ну, наші хлопці, як завжди, здивували і дуже приємно здивували. Це те ж саме було, коли ми освоювали артилерію. Згадайте навчання в Німеччині Панцергаубіца 2000. Німці давали там нам до 2 місяців, ми за 4 тижні вже опанували ці гаубиці. Дивіться, справа в тому, що і залишається питання транспортування. Якщо це буде здійснено літаками, то це займе там декілька діб. 3-4 доби і все буде на місці.
Але дивіться, Петріот відкриває нову сторінку в створенні протиракетної оборони України взагалі. Так, один комплекс – це дуже мало. Там 120 кілометрів – це максимум, що можна вижати з цієї пускової установки. І всього-навсього ми перекриваємо там 200-220 кілометрів, ну, в радіусі 120 може збивати. Визначати цілі там до 300 кілометрів, 250-300 може. Але з кожним наступним комплексом це буде збільшення і щільності системи протиповітряної оборони. На сьогодні ми маємо скільки в перспективі отримати? 3 Петріота і 1 САМП-Т. От вам вже 4 комплекси, кожен по 100 кілометрів, по 200 кілометрів, 100 вправо, 100 вліво, так, ну, образно кажучи. Ось вам уже або 4 великих міста.
Угу.
Можна закрити типу Києва, типу Дніпра, Харкова.
Угу.
Зацитую враження нашого колеги із «Голосу Америки» Остапа Яриша. Він, власне, знімав, йому вдалося потрапити на цю тренувальну базу у Сполучених Штатах. І ось що він пише, він цитує також слова самих американців. «Ми навчились від українців стільки ж, скільки самі їх навчили». Це слова американського військового посадовця. Ось скільки реальних перехоплень повітряних цілей у командира батальйону Сполучених Штатів? 0. Скільки таких перехоплень в українського командира? Не знаю точного числа, але точно багато. Ми отримаємо «Петріоти», так, але ми отримаємо також САМПТІ. Обидві ці установки, ну, принаймні, наскільки я знаю, здатні збивати ті ракети, які ми поки що збивати не можемо. Як може змінитися логіка російських обстрілів, якщо в них взагалі існує якась логіка, розуміючи те, що у нас вже є ось ці установки?
Ну, зміняться пріоритети. Вони будуть намагатися вражати цілі там, де немає цих комплексів. А ми реально відкриваємо сторінку з боротьби з балістичними ракетами. Це ракети типу Х-22 з дальністю 600 кілометрів, це ракети «Кінжал» з дальністю там 2,5 тисячі кілометрів. І це, до речі, ракети «Іскандер». Ну, їх вже давно не було, і складається враження, що їх, мабуть, або залишилось дуже-дуже мало, або не залишилось взагалі. Також сюди може підпадати і ракети комплексу С-300, якщо вони будуть пускатися в зоні дії цього комплексу. До речі, вони теж наносять нам багато шкоди. Так що ось в такому контексті це відкриває нам нові можливості боротьба з балістичними ракетами. Поки що ми будемо застосовувати об'єктову захист, тобто буде братися якийсь великий об'єкт, ну я вже сказав, це можуть бути великі міста або якісь стратегічні об'єкти. До речі, САМП-Т – це фактично аналог Петріота, тільки Да, європейський, це італо-французька розробка, але тактика, технічні характеристики у них абсолютно однакові.
Європейський. Якщо ми вже згадували так про ось цю надію, яка жевріє у московитів, все ж таки мають вони, ймовірно, плани щодо захоплення і столиці, так? Росія найближчими тижнями готує ще один наступ на Україну. Про це розповів, повідомив, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Кірбі. А такі атаки, за його словами, ймовірно, будуть здійснювати за кількома векторами. Ми маємо бути впевнені, тобто Америка має бути впевнена, що робить усе можливе, аби Україна була до цього готова. Час від часу ми такі новини від різних посадовців читаємо, чуємо. В наших збройних силах запевняють, звісно, що ми до всього готові, ми стежимо і тримаємо на контролі ситуацію. Наскільки така перспектива дійсно реалістична?
На сьогоднішній день це стає майже не єдиним способом тиску з боку російських військ на наші війська. Сьогодні ситуація в російських окупаційних військах патова. Вони не можуть маневрувати резервами своїми і перекидати з одного напрямку на інший. Але вони будуть намагатися, от де є більш-менш щільність військ, вони будуть намагатися в цих містах відновлювати наступальні дії і намагатися атакувати наші позиції. Для чого? Для того, щоб максимально розтягнути наші зусилля в обороні і змусити нас перекинути хоча б частину війська, перекинути з того самого Бахмуту, з тої самої Авдіївки на якісь інші напрямки. Ось це буде головна мета. Але, допустимо, перекинути з будь-якого напрямку на Бахмутський свої резерви Росія сьогодні не в змозі. Чому? Тому що як тільки буде послаблена, якщо ми стримуємо сьогодні ці війська, і як тільки буде послаблена оборона російських військ на цих містах або кількість цих військ, то ми можемо почати з нашого боку проводити контратаки для нанесення ураження і для відбиття цих позицій у російських військ.
Пане Олеже, крім Бахмутського напрямку, ще один напрямок у останні дні дуже цікавий – це Кримський півострів. В Джанкої вибухи кілька днів тому. Сьогодні російська влада в Севастополі заявляє про те, що дрони ЗСУ атакували Севастопольську базу. Зеленський заявляє про те, що навіть найвідданіші щурі Кримського півострова звідти тікають. Це все про що?
Ну, це наша територія, ми маємо повне право наносити вогневе ураження противнику, який окупував цю територію. Тому ми, якщо у нас є можливість, згадайте, декілька місяців тому була теж серія атак, в тому числі на аеродроми. До речі, ми змусили, ну, принаймні, не менше половини російської авіації прибратися з Криму на материкову частину Російської Федерації. От. Тому я думаю, що як тільки з'являється можливість у Генерального штабу Збройних сил України, ми використовуємо цю можливість для того, щоб показати противнику, що чим далі, тим більше ми будемо робити вогневе ураження і вогневий вплив на ті, ну там близько 120 об'єктів військових знаходиться на території Криму. До речі, от я би тут зацитував Путіна і сказав би, що в Криму ми ще не починали.
<laughs> Ну, так. Хай так і буде. Щодо Бахмуту повертаємося. Російські окупаційні війська почали пересування на північний захід. Тут два питання. Перше, про що це свідчить, для чого? І по-друге, чи мають вони потужності розпочати якийсь наступ на Слов'янськ?
Ну, вони намагаються сьогодні розвивати оця ця північна частина виступу над Бахмутом, оце і є ж, в принципі, дорога на Слов'янськ, і вони намагаються її розвивати. Але вони там, чим далі вони намагаються просунутися вглиб нашої території, тим більше вони підставляють себе під фланговий удар. І, до речі, саме про це пише Пригожин в своїх листах до міністра оборони Росії, до Шойгу, стосовно загрози флангових ударів з боку Збройних сил України.
Угу.
Но піти далі вони не можуть. От той потенціал, який є на сьогоднішній день в Російській Федерації, я думаю, що більше вже нарощування потенціалу не буде. Сьогодні
Добре, а що з Авдіївкою відбувається? Сьогодні Генеральний штаб у вечірньому зверненні говорить про те, що там ситуація також не надто втішна. Російські пропагандисти вже от як кілька останніх днів говорять про оперативне оточення. Ви, зокрема, що там бачите?
Ну, оперативного оточення там немає. Знов таки, вони намагаються обійти з флангів, з півночі і з півдня Авдіївку, але там просування мінімальне на сьогоднішній день, наскільки я знаю, тільки там з півночі є невеликий успіх в плані просування. Ну, вони завжди говорять більше, ніж реально роблять. Но Авдіївка, оце те, про що я говорив, що вони намагаються відволікти. Вони в Авдіївці намагаються зробити те ж саме, що вони зробили в Бахмуті. Вони не можуть її взяти в лоб штурмом, тому вони намагаються її обійти. Але підсилити війська вони теж не можуть, перекинути туди. От те, що є, вони зараз будуть намагатися атакувати. А далі ну, наскільки їх хватить, стільки вони і будуть атакувати і намагатися оточити Авдіївку. Те ж саме, до речі, сьогодні там рухи від Кремінної в напрямку Ліману. Те ж саме в напрямку Куп'янську вони намагаються зробити. Вони постійно атакують. Ну і зараз ми там чекаємо ще одну бригаду під Вугледар, там 24 березня повинна прибути 37-ма бригада російська. Може, вони зможуть зібратися в кучу і в купу і почати знов відновити наступальні дії на Вугледар. От. Але оце все, це на сьогоднішній день фактично вони виходять на плато своїх можливостей, атакуючі дії. Це виконання політичної волі Путіна стосовно захоплення Донецької і Луганської області будь-якою ціною.
Слово «куча» тут було якраз як обмовка по Фрейду, воно більше пасує тим особинам, які рухаються з боку Російської Федерації. Ну, їм би зібратися, тільки от зарплату їм перестали платити. Ми сьогодні ці повідомлення у російських, зокрема, медіа побачили, тому нехай і грошей їм забракне, не тільки їхнього особового складу.
Ну і з того, що відбувається на українському фронті до арени міжнародної, ми стежили за новинами і ми пам'ятаємо попередження Сполучених Штатів про те, що мають намір вони розкрити походження COVID-19, так, і це було попередження. Тепер дивимося, що відбувалося далі. Сі Цзіньпін таки поїхав до Москви. Після того Байден підписує закон, що розкриє інформацію, власне, про ковід. Потім прем'єр Японії із сподівано-несподіваним візитом в Україні. За ким крок наступний і яким він може бути?
Ну, наступний крок, я думаю, зробив Китай і стосовно того, що вони до чого вони домовились з Путіним. Фактично, вони особливо ні до чого не домовились. Китай отримав всі преференції стосовно входження в економічні і фінансові проекти Росії і пообіцяв, ну, загальну підтримку до самої Російської Федерації. Справа в тому, що тут трошки довготривалий крок з боку Сполучених Штатів. Оцей закон про зняття грифу таємно, на мій погляд, Сполучені Штати просто тримають Китай в підвішеному стані, в тому сенсі, що будь-який необережний крок стосовно підтримки Російської Федерації, особливо в воєнному плані, да, від цього буде залежати, який варіант цієї доповіді вони оприлюднять.
Угу.
Тому що якщо доповідь буде жорстка в плані того, що Китай винуватий у витіку цього вірусу і створив його штучно, то тоді є підстава, цей доклад може стати підставою для судових позовів проти Китаю. В той же самий, до речі, Міжнародний уголовний кримінальний суд, тому що, ну, він просто знаходиться в Гаагі, це ж суд ООН. А якщо буде доповідь буде лайт-версія, що, ну, трапилась помилка і з лабораторії втік вірус, ну там це випадково, да, сталося, то тоді Китай не підпаде під таку критику країн, які постраждали від цього вірусу. Тому я думаю, що Сполучені Штати зробили такі, вони занесли ногу, але крок не зробили і чекають на реакцію Китаю, загальну реакцію Китаю стосовно взагалі втручання. Я думаю, що це навіть більше, ніж підтримка чи не підтримка. Тут Китаю дають такий сигнал, що якщо ви менше будете втручатися в хід цієї війни, то вам буде набагато ліпше.
А ще Сполучені Штати вирішили, аби прискорити нам допомогу, передати трошки старішу модель танків «Абрамс», аби вони, ну, доїхали до нас фізично швидше. Чи суттєво ця модель програє у якості сучаснішій?
Ну, я би не сказав, що вона суттєво програє. До речі, в неї гармата поміцніше, ніж у другого «Леопарда», але технологічно, да, вона трошки застаріша. Но в тому сенсі, ти порівнянні з тим, що чим ми воюємо сьогодні, то це в будь-якому випадку буде крок уперед. І ви не забувайте, що це буде перша партія, вона невелика, але подальшому буде ж працювати програма повного переозброєння Збройних сил України, і там будуть вже зовсім інші моделі і танків в тому числі. До речі, нам треба буде обрати ще основний бойовий танк. А може він з перспективою стане вітчизняний, а не західний.
Угу.
От, адаптований повністю під калібр НАТО, допустимо, під той же боєприпас, от, і під інші вимоги. Так що прискорення для нас в будь-якому сенсі, я рахую, позитивним. Трошки застарілий, але на голову чи на порядок новіший в порівнянні з тим, що сьогодні є на полі бою.
Знаєте, тут як піде, можливо, і НАТО доведеться обирати основний танк за підсумками війни і перемоги України. Снаряди зі збідненим ураном, про які почали говорити, ну, про них вже здійняли хай в Російській Федерації, що, мовляв, Британія нам їх передає. Британія говорить про те, що Росія спеціально поширює дезінформацію. Нас більше цікавить ваша експертна думка, маємо буквально хвилинку. Що це за снаряди зі збідненим ураном?
Дивіться, вони не несуть такої загрози. Справа, я поясню, чому істерика в Росії. Справа в тому, що від цього снаряду немає захисту. Це 100%, майже 100% ураження будь-якого броньованого об'єкта, який є сьогодні в російській армії, включаючи там супертанки, типу прорив, да, типу Т-90 прорив, він його проткне як голка шарик.
На цьому можна завершувати ефір. Так.
От. Тому вони так і нервують, і тому вони розповсюджують оці чутки стосовно там радіоактивного забруднення і таке інше.
Угу. Дякуємо вам за розмову, за експертну оцінку, зокрема і озброєння, якого ми чекаємо, незважаючи на те, чи воно лякає росіян, чи не лякає, нас це мало хвилює. Олег Жданов, військовий експерт. Побачимося ще. Слава Україні!
Героям.
Ну, на цьому мусимо ставити крапку. Час головного за день вичерпано, але інформаційної естафети ще ні. Сьогодні її продовжує Віталій Ковела. Чекайте за якусь мить останні.